У дошкільному навчальному закладі номер двадцять два щодня до дітей у гості приходять казкові герої. З нагоди Всесвітнього дня дитини у логопедичну групу завітав неслухняний Петрик П'яточкін, який разом із дітьми навчався правильної вимови звуків. Діткам, які мають вади зору, а для них у садочку є спеціальна група, допомагала краще бачити світ казкова дівчинка Маринка. Вона розповіла малюкам про те, що сонце, хмари, дерева – то все є природа, друг людини. Такі тематичні заняття із дітьми проводяться мало не щодня, розповідають вихователі закладу. Ось тільки цього разу вони зробили їх більш святковими.
Заняття були незвичайні, тому що на заняття також приходили різні герої, які з ними е, працювали, які їх зацікавлювали. Сьогодні, святкуючи це свято, ми старалися підняти настрій нашим дітям, показати нашу роботу. Хотіли, щоб нашим дітям було весело, комфортно. І ми цього, я думаю, досягли.
Чи не найулюбленішим заняттям дітлахів є малювання? Ми всі такі різні. Під цим гаслом вихованці зорової групи створювали на папері веселі сердечка. Це, кажуть малюки, неспроста.
Малювала сердечко,
Які?
медальйони. А потім ми зробимо дирочку і туди ниточки, щоб носили.
Аби підкреслити всю урочистість святкового дня, діти із старших груп підготували для гостей концерт. До нього, розповідають, готувалися довго. Окрім того, дізнавалися, що це за свято, вчилися співати й танцювати, а також робили й інші речі.
Вдівала юбки от, і от такі кофточки. Танцювали і співали. Це свято там, де шарики лопають. Ми граємо там в ігри з клоунами.
Веселі та смішні клоуни таки завітали на свято до дітлахів. Вони влаштували малюкам різні конкурси на кмітливість та вправність, подарували винуватцям свята багато улюблених пісень, а наостанок ще закидали різнокольоровими кульками. Що може бути кращим за дитячий сміх та невимушену радість, говорять вихователі садочку. Діти ж на це знають відповідь. Собі й іншим цього бажають.
Конфетки, печенька, і ще машинки,
А дівчаткам?
ляльки.